Подробиці справи про побиття активіста Євромайдану Максима Кицюка та чи ведеться розшук івано-франківця Дениса Гуменюка. Це намагалися з'ясувати страйкарі в обласного прокурора. Під стінами прокуратури вони організували мирний пікет. На заклики людей прокурор не відреагував. Не дочекавшись посадовця, мітингувальники почепили плакати зі своїми запитаннями на вхідні двері прокуратури і не покидали надії на зустріч з її представниками. Гамір вщух після того, як до учасників пікету вийшов заступник прокурора Ігор Максименко.
І політична діяльність, і грабіж, і хуліганські дії, вони будуть досліджені під, досліджені під час досудового розслідування. Ви розумієте, що Максим Кицюк має процесуальне повноваження. У нього будуть, я думаю, найкращі захисники, які, я думаю, будуть заявляти ходатайства.
Ігор Максименко закликав активістів створити ініціативну групу. Він був готовий до спілкування з нею безпосередньо в приміщенні прокуратури. Проте люди відмовилися від такої пропозиції, вимагаючи публічного діалогу.
Ми не отримуємо жодної інформації, чи взагалі проходить якесь слідство. Е, Допитують свідків, е, дуже часто допитують, але жодної інформації нам не надають.
Оскільки ці побиття продовжуються по всій Україні, в Києві, так само було в Тернополі побиття одного з активістів, то це є дуже актуально. Прокуратура не вирішує цієї справи, можна сказати, справа стоїть на місці.
Мітингувальникам не сподобався мовний суржик Максименка. Відтак хором завели уже традиційну євромайданівську речівку. Заступник прокурора не розгубився. Після цього мітингувальники зняли свій пікет поблизу обласної прокуратури. Щоправда, пообіцяли повернутися, якщо не отримають відповіді на поставлені питання. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.